Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Святий Пантелеймоне Цілителю, великий угоднику Божий і милосердний помічнику всіх страждаючих. Ти, що був посланий Богом, отримав від Нього дар зцілення і під час свого земного життя творив дива, зцілюючи хворих і немічних. Покірно просимо Тебе, добрий, милостивий, милосердний лікарю душі і тіла. Прийди нині на допомогу всім, хто потребує Твого заступництва. Прийди, Пантелеймоне, до наших хворих, контужених, поранених воїнів, які мужньо захищають нашу землю від ворога. Вони віддали свої сили і здоров'я для нашого захисту і тепер потребують Твоєї заступницької молитви і небесної підтримки. Піднеси свої моління до Господа за кожного з них, святий Пантелеймоне. Проси у Господа нашого Ісуса Христа, щоб Його безмежна милість і благодать зійшли на цих відважних захисників, даруючи їм зцілення від усіх тілесних і душевних ран. Хай їхні рани загояться, хай їхні тіла і душі знайдуть силу і спокій у душі. О великий цілителю, допоможи їм відчути Божу присутність у своєму житті. Хай вони знають, що їхні страждання не залишаються без уваги на небесах. Зціли їхні тіла, які були поранені в бою, і віднови їхній дух, щоб вони могли повернутися до своїх родин і продовжувати своє життя в здоров'ї та радості. Молимося до Тебе, святий Пантелеймоне, з вірою і надією, що Твої молитви будуть почуті. Хай кожен воїн, який страждає від ран, відчує полегшення і силу для відновлення. Благослови їх, даруй їм терпіння і витривалість, а також надію на краще майбутнє. Хай Твої моління принесуть їм Божу благодать і зцілення по всі дні їхнього життя. Твоєю молитвою, святий Пантелеймоне, звільни їх від болю і страждань, даруй їм силу і витривалість, необхідні для відновлення і повернення до здорового життя.
Ублагай Господа нашого, щоб Він зміцнив їхню віру і надію, дарував швидке одужання, міцне здоров'я і спокій у душі. Згадай усіх, хто лежить на ложі хвороби, і тих, хто страждає від наслідків війни. Підкріпи їх дух і наповни серця надією на зцілення. Змилуйся над їхніми стражданнями і даруй їм полегшення від болю. Допоможи їм відчути Твою присутність і підтримку в ці важкі моменти, коли вони так потребують сил і мужності. Хай кожен хворий і поранений відчує Твоє батьківське піклування і любов, щоб їхні тіла і душі могли відновитися. Зціли їхні рани, зменш їхні страждання і поверни їм здоров'я, даруй їм можливість знову бути поруч з рідними, відчути їхню любов і підтримку. Просимо, щоб їхні серця були сповнені вірою і надією, а розум зміцнений спокоєм і довірою до Божого милосердя. Допоможи їм знову знайти радість у житті, відчути смак перемоги над недугами і болем, повернутися до повноцінного життя і щасливих днів серед своїх родин. Просимо Тебе, святий Пантелеймоне, будь заступником наших воїнів перед престолом Божим, даруй їм благословення і захист, допоможи знайти силу для подолання всіх випробувань. Благослови їхню мужність і відданість. Хай вони завжди відчувають Твою підтримку і заступництво. Благаємо Тебе, о святий Пантелеймоне, не залишай нас у наших потребах і молитвах. Прийди до нас у наших труднощах і хворобах. Допоможи знайти полегшення і здоров'я, щоб ми могли прославляти Господа нашого і подякувати Йому за всі Його милості. Молимося до Тебе, святий Пантелеймоне, з вірою і надією. Просимо Тебе, молись за нас перед престолом Божим. Хай Господь за Твоїми молитвами зцілить всіх хворих і поранених, дарує їм сили і міцне здоров'я і спокій у душі. Амінь, амінь, амінь.